Інформація про нібито загибель данського інструктора F шістнадцять унаслідок ракетного удару по Кривому Рогу не відповідає дійсності. Міністр оборони Данії Лунд Поульсен у соцмережі X назвав це черговим фейком кремлівської пропаганди. Як наголосили у Центрі протидії дезінформації, подібні вкиди слугують для просування наративу про війну Росії проти НАТО. Нагадаю, ворожі ЗМІ поширили інформацію, що в Кривому Розі нібито загинув данський інструктор з управління винищувачами F шістнадцять.
Тим часом диктатор Путін привітав обраного президента С Ш А Дональда Трампа зі вступом на посаду та заявив, він відкритий до діалогу щодо України ядерної зброї. Путін, його цитує агенція Reuters, так під час засідання Ради безпеки Р Ф він наполягав, що нібито хоче забезпечити довгостроковий мир в Україні, а не короткострокове припинення вогню, і додав, він бачить у нового президента С Ш А бажання відновити прямі контакти з Росією, а Москва, своєю чергою, демонструє готовність обговорювати з Вашингтоном контроль над ядерним озброєнням та ширші питання безпеки. Крім того, якщо його можна назвати президентом Р Ф, воно запевнило, він почув слова Дональда Трампа про необхідність зробити усе можливе, щоб запобігти Третій світовій війні.